Доброго дня! Христос Воскрес! Продовжую знімати вам відео про своїх коней. Вітаю вас всіх з Великодніми святами. Випустив трошки коники. Я вам показував в попередньому відео, що водив жеребця на ставок з лошиці. Кобили так випустив, хай ходять. Завтра, думаю, вже випустимо їх в електропастух. Вже ми побили кілки. Є вже електропастух. Ось такі махіни в мене є. В пилюці, звісно, стоять чистенькі, але в пилюці. Кобили жеребні, чекаємо з дня на дня, з день на дня, чи як правильно сказати. Кожен день чекаємо поповнення. Переживаємо трошки, бо не знаємо, як, що воно буде, як. Але я думаю, кобили були конематками. Вже от бухті 10 років, бахромі 8. Думаю, вже приводили багато лошат. Дасть Бог, все буде добре. Бухта у нас поправилась, звісно, дуже гарно. Щодень то красивіша. Ну і бахрома у нас. Три. Нічого не бракує. Три. Хочуть вже на пашу, хочуть вже зеленого. Да, бахромушка. Стій. По срокам парувалась вона з 17 по 25.
Травня. Лошичку вона мала 10 травня. Почали парувати із 17 по 25. Парувалась вона. Ну а бухта парувалась з 25-го. Почала паруватися. Вона мала 16 числа лошичку. Ну і плюс 9 днів, там 8-9 днів. Чекаємо, чекаємо. Хто бажає придбати такі кобили, такі конематки, звертайтеся, дзвоніть. Телефон мій є в описі. Знаходимося на Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Дзвоніть, я вам все розкажу. Все показую вроді би. Ще може кого що буде цікавити, все розкажу. Хто хоче придбати, то звертайтеся. Бухта чистокровна Володимирівка. Чистокровна Володимирівка. Фото батька її маю. Ну, батько у них один. Матері немає. А бахрома у нас Володимирівка, а мати була руска. У неї параметри трохи такі грубші, трошки наче в неї форма. Що та, що та кобила дуже суперові. Підуть на пашу, піде дощик, помиє їх.
Доставку, кого буде цікавити по привозці коней, привеземо, договоримося за доставку. Дзвоніть, коментуйте, ставте лайки. Нагадую, що є в мене жеребець на продажу, лошичка по бахромі. Це її лошичка мама. Ну, лошичка буде за кобилу вища. Параметри десь метр 65, нога 25-26, об'єм по тулубу 2,40. Я міряв зараз 2,40. Бухта метр 70, нога також там 24-25, метр 70. Об'єм її десь теж буде 2,32, 2,25. Ось такі кобили. Всім гарного перегляду, всім гарних свят. Ставте лайки, коментуйте. А ми чекаємо на поповнення і на перемогу. Всім до побачення.